Ресурсний розклад, любі друзі, я повертаю цю рубрику, буду по черзі робити на двох мовах. І так, любі друзі, зараз дивимося, яке кармічне пропрацювання у вас на носі. От, і, звичайно, потім ще 5 колод метафоричних карт. Будемо шукати ресурс, все як раніше, все за планом. І так, любі друзі, зараз яке кармічне подія у вас на носі. Дивіться, ця карта каже про те, що вам треба буде себе захищати. Ця карта каже про те, що ви, можливо, з кимось ділитеся своїми таємницями, але ті люди, вони не поважають ваші таємниці. Ця карта каже про те, що хтось готує на вас напад або на ваших рідних. Це може бути не обов'язково фізичний напад, да, але люди тут збирають інформацію задля того, щоб її використовувати. Ну, ви самі, скоріш за все, її вибовтуєте, ту ситуацію, ту інформацію, якісь таємниці, тому що ця карта каже, передивися своє відношення, з ким ти ділишся своїм, те, що в тебе всередині, да, те, що тебе турбує. Тут два дракона, да, і ця карта каже про те, що будь готовий, готова. Якщо ти всередині відчуваєш, що ти зайвого десь бовтнув, да, тоді тобі треба якось себе підготуватися, да, як ти будеш давати відсіч тут про це. Тобто, як зробити втрати, якщо вони і будуть із-за тої інформації, щоб зробити ці втрати більш нивелювати їх, да? Тобто, щоб вони були не дуже руйнівними, любі друзі. Ну, таке випробовування, тому що багато людей, вони неправильно сприймають. Да? Ну, нас навчали, що в нас все, в нас нема особистого простору, да? Нас так навчали, щоб ми були відкриті зайвий раз. Це не потрібно, любі друзі. Ваше особисте життя, ваші таємниці повинні бути при вас. Є спеціалісти, котрі просто за своїм фахом вони повинні мовчати. Тож звертайтеся до психологів, якщо вас щось муляє і ви не можете комусь розказати або не хочете. Ну, зараз не про це. І так, мудрість богинь для вас. Що вам допоможе в цій ситуації? Що вам допоможе в цій ситуації? Дивіться, тут людина посередині, да, як головна особа, вона відпочиває, але навколо неї життя триває. Да? Тобто в той момент, коли вона дозволяє собі наповнитися, щоб вирішити, подумати над чимось, да, побудувати якісь плани на майбутнє, то тут навколо життя триває. Ви повинні це розуміти, щоб не відбувалося, да, іноді Іноді люди себе ототожнюють зі своїм оточенням, але це не так. Да? Ви можете бути серед оточення, але зі своїми думками і так далі. Тож подивіться, про що для вас ця карта. Да? От, і тут дивіться, тут на цю пані підглядають люди з усіх боків, але вона залишається непохитною. Тож навіть якщо ви збовтнули десь зайвого, да, залишайтеся непохитною. Не показуйте, що ви боїтеся, що це вийде, да? Або самі розкажіть цю вже таємницю іншим людям. Тобто зробіть з неї не таємницю. І так, вам посил від Артеміди. Не поспішай, всьому свій час. Їсти треба в час їжі, для їжі, да? А прийде час, тоді відправляйся в шлях, в дорогу. І так, любі друзі, тепер де вам взяти ресурс задля того, щоб побороти все ж таки у тих негідних людей? Де вам взяти ресурс? Дивіться. В собі, любі друзі, якщо ви зараз будете, да, якщо ви взагалі маєте таку звичку, як ругати себе, знецінювати, то такі люди і такі ситуації, травмуючі, вони будуть до вас підтягуватися. Зрозумійте це, будь ласка. Подивіться фільм, якщо ви ще не дивилися, це документальний, да, китайський або японський, тобто людина там проводила дослідження з водою, вона заморожувала воду, і на одну воду вона ругалася, а іншу воду вона благодарувала. Ну це, щоб швидко вам розказати, подивіться. І потім людина досліджувала кристали води. Так от там, де вона благодарувала воду, вони були такі гарнесенькі, симетричні і так далі. А там, де вона лаяла воду, вони були, ну, страшні, неприємні, ну, негарні, розумієте? Так само відбувається і з нами. Тож це для вас буде досвід, розумієте, не задля того, щоб ви себе зайвий раз обізвали, а задля того, щоб ви зробили висновки і більше так не робили. Ваші таємниці повинні бути при вас. Вам посил від природи. Тобі треба гарний наставник, котрий допоможе розкрити, відкрити твої таланти. Іноді нам даються важкі такі ситуації саме задля того, щоб ми війшли в свою силу, щоб ми зрозуміли насправді, хто я є, да? Як, взагалі, на що я сюди прийшов, прийшла. І так, любі друзі, тепер давайте подивимося тут на відносини. Да? Можливо, карти ще доповнять, з чим тут треба вам зараз попрацювати в цьому. Дивіться. <laughs> Ну просто я обожнюю езотерику, як вони доповнюють одна одну. Ця карта каже про те, що ви себе знецінюєте. Тут людина, да, вона вміє, жіночка, вона вміє і прати, вона може прати, наприклад, і готувати в один час, да, ми так вміємо. От, і ще й навчатися, або однією ногою ще й там підлогу Витирати. Але тут нема самоцінності, нема самооцінки на достатньому рівні, тому що пані залізла аж на сцену. Бачите, вона хоче, щоб її хтось оцінював. Саме задля того ви будете розбовтувати свої таємниці, да, свої плани, наприклад, розказувати, що ви плануєте бізнес, ще щось, розумієте, тільки задля того, щоб вам хтось сказав, що ви так, ба, ти така модна, ти така класна, ти така там цілеспрямована, ще щось. А для чого це люди роблять, зрозуміти? Для того, що коли я себе не ціную, то мені треба, щоб хтось мені сказав, що я є цінність, що я є класна, що я є там крута, що я просуваюсь. Розумієте? З цим треба працюйте зі своєю самоцінністю, підіймайте свою самооцінку, тоді ви просто будете все робити, вам не треба буде, щоб хтось вас оцінював, тоді ви не будете зайвого вибовтувати. Тепер благословення роду для вас, любі друзі, на цей період. Давайте подивимося. Ну, бачите, тут про допомогу знову таки, да? І коли я комусь допомагаю, в першу чергу я допомагаю собі. Подумайте про це, по-перше. По-друге, тут про зв'язок поколінь. Можливо, вам треба поговорити, да? Від кого вам недостатньо було уваги? Якщо ви ще можете поговорити з тими людьми, поговоріть, скажіть, мені так хочеться, матуся або бабуся, да, щоб ти мене прихистила, щоб ти мене просто обійняла, щоб ти мене по голові погладила, да, доколисала мене трошечки, ну, метафорично, да, не обов'язково <laughs> залізати на руки, якщо ви вже доросла велика людина, да, розумієте, тут про це. Якщо не можете, просто попросіть, тому що ця енергія, вона нікуди все одно не дівається, так люди можуть перероджуватися, да, але вас Всесвіт почує, він дасть вам якусь підтримку. От, ну і, звичайно, треба молодь навчати, щоб вони допомагали з радістю. І все повинно бути екологічно, да? Іноді ну, літні люди теж використовують молодь зайвий раз, скажімо так, да? Коли вони можуть все ж таки самі обійтися, або вони просто починають маніпулювати. Тобто тут повинен бути баланс між поколіннями, але й повинен бути і зв'язок. Подумайте про це, любі друзі. Благословення роду. Ваш род благословляє вас на зміни світу шляхом служіння, милосердя та допомоги іншим людям. Творіть благі справи з радістю. Ну, да, я відчула, я їх не завчаю, ці фрази, але я просто відчула. І тепер, любі друзі, я ще додам вам як порада від вищих сил на цей період, допоки ви будете це все розрулювати. Ну, я вам скажу, все це треба вам, звичайно, розрулити. А якщо ви самі не можете впоратися зі своєю самоцінністю, да, звертайтеся до спеціалістів. Звичайно, я запрошую і до себе, я є арт-терапевтка і арт-коуч, допомагаю просуватися вперед от, людям. Ну і самооцінка – це теж мій коньок. І так, дивіться, на що вам треба звернути увагу.
По-перше, я не знаю, мабуть, вони будуть <laughs> розвиток, да, перша розвиток і своє місто. Тобто у кожного з нас є своє місце в цьому житті. І так, вам посил. Ти не можеш розбудити людину, котра тільки робить вигляд, що вона спить. Розумієте, про що? І час, котрий в тебе є, це зараз. Тут і зараз. І місце твоє тут. З повагою, Софія.